Використовуємо сіль для малювання цієї різдвяної листівки. Але спочатку закріплюємо лист до поверхні малярним скотчем. Олівцем легенько показуємо снігові пагорби, на яких малюємо прямокутник. Це буде будинок, тому поділяємо його вертикально на маленький і великий, і в маленькому зверху шукаємо трикутник. Велику частину поділяємо горизонтально з точки, де ми почали трикутник, і домальовуємо дах. Беремо акварельні фарби і темно-блакитний колір. Великими горизонтальними мазками рухаємося зверху вниз, роблячи градієнт до лінії пагорбів. Одразу і внизу на снігу додаємо цей колір, але світліше, з водичкою, залишаючи наче полосочку посередині взагалі не зафарбованою, і розтушовуємо виразніше, вказуючи на сніговий рельєф. Трошки додаємо блакитний і в нижній частині даху. А тепер беремо сіль і охайно розсипаємо її по всій площині неба. Сіль звичайна, кухонна, не рожева, без домішок. Важливо розсипати сіль ще по вологій поверхні, тож якщо ваш лист швидко сохне, додавайте сіль до того, як малювати сніг. Тим самим блакитним світленько, точково проходимося вздовж лінії горизонту, малюючи наче площину лісу, так, щоб верхівки дерев були різноманітні. Червоним зафарбовуємо будинок. Коли підсохне, проходимося ще по площині дерев темнішим кольором, створюючи різноплановість. Фіолетовим виділяємо тіні під дахом на будиночку. І після повного висихання змітаємо сіль, яка створила нам гарні сніжинки. Малюйте і чекайте наступний урок.